Так, я вам скажу, що в 50 плюс можна і жити, і служити можна, і навіть це потрібно. Тому хто має фах, хто має професію, хто може стати до ремонту, до якоїсь іншої допомоги, хлопці, допомагайте нашій армії, допомагайте нашій країні, бо не приди Господи, ми її втратимо.
На складі готової продукції вузькопрофільний фахівець з питань регулювання дизельних помп 57-річний Тарас із гордістю показує вироби. Як на вітрині автомагазину виставлені в ряд агрегати на харківський танк Т-64, камазівський насос паливної системи, стартери різних моделей, Детройт, дизелі. Ми на одній із ремонтних баз сил логістики Збройних сил України, де спеціалізуються на відновленні двигунів, вузлів, агрегатів. А солдат поважного віку – перший майстер-дизеліст в Україні, який досконало володів навичками і знаннями відновлення двигуна «Бредлі». Ремонт одного агрегату за тиждень – це вищий пілотаж і задоволення.
За тиждень зробити такого двигуна, як Бредлі, це <laughs> дуже велике досягнення. Це ж не паливний насос. От.
Ну, ви берете на себе таке зобов'язання, якщо при потребі?
Ну, при потребі, при наявних можливостях, звичайно, чому ж ні. Ну, скажімо так, так, Бредлі можна порівняти з КАМАЗом. Ну, він трохи більший двигун, але так само V-образний, 8 циліндрів, трохи складніший, набагато якісніший, що саме головне. Так, звичайно.
У зв'язку з розширенням номенклатури служби забезпечення наземними системами, у тому числі озброєння і військової техніки іноземного виробництва, та інтенсивністю ведення бойових дій, підвищується потреба у швидкому відновленні пошкоджених зразків, зокрема «Бредлі». Епоха радянської техніки у Збройних силах України закінчується. І для пана Тараса перехід з добре знайомої метричної європейської системи на американську дюймову абсолютно не проблема. Він легко справляється з цим.
Це абсолютно не проблема. Я вмію ці інші перераховувати в міліметри без калькулятора. Тобто, ну, запам'ятати, що один дюйм – це 25,4 мм, а потім ділити одну другу там, чи 11 шістнадцятих – це абсолютно не проблема. А коли ти постійно крутиш ці гайки, ти вже пам'ятаєш і автоматично вибираєш ключ 3 четвертих замість ключа на 19. Ну, просто головне практика.
Пан Тарас вже тривалий час спеціалізується на ремонтах, у тому числі закордонної техніки. Він добре розібрався в технічних особливостях двигунів та трансмісій. Каже, що технічну документацію краще читати англійською, мовляв, англійською зрозуміліше, бо українські переклади недосконалі. У цеху спеціальна рухома платформа, на якій зручно роз'єднувати коробки, застосовуючи маніпулятор. Майстер з гордістю показує саморобний стенд для випробування форсунок.
Форсунка от двигуна Каменс 903, який застосовується на БМП «Бредлі». Що носик цієї форсунки розкрутити, треба спеціальний спеціальний ключ. Бачите, скільки тут грані? Що тут відкрутити цю гайку, теж спеціальний ключ. Тому мені довелося самому виконувати цю роботу, придумувати, як це робити. Взяв такий ключ, підточив його, і тому, бачите, можна розібрати, розкрутити. Це для цього ключ. А ось ключ, який підійшов нам сюди. Теж довелося самому робити.
Тож у військових частинах сил логістики Збройних сил України проходять військову службу справжні фахівці. І пан Тарас поміж них унікальний. А вік не є перешкодою. Навпаки, він додає поважності, досвіду, дозволяє виконувати ремонти надвисокої складності та відновлювати навіть двигуни і трансмісії із категорії донорів, а подекуди опановувати в найкоротші терміни ремонти військової техніки західного походження.